Перестаньте дивитися цю мракобесію. Дівчата, нещодавно я доєдналася до TikTok. Скажу вам чесно, просиділа там багато часу. І я тепер на 100% знаю, як гарантовано схуднути. І в мене є секрет. Перестаньте дивитися цю мракобесію. Дівчата, я теж так хочу. Я хочу, щоб отак, отак, отак і я схудла. Або щось сказала і схудла, а не виходить, розумієте? Приходиться рахувати калорії, балансувати тарілку, приходиться лазити на ту йогу, розумієте, плакать і ходить в тренажерний зал. Не вийде так, що ви нічого не робите, отак поклацали, послухали якусь тьотю в окулярах і все вийшло. Не вийде. А якщо ви хочете отримати дієвий план харчування і дієвий принцип зниження ваги, пишіть мені в Директ, записуйтесь на консультацію, не жалійте гроші для себе і будете гарантовано схуднуті.